Третій тур поспіль виставляє Руслан Ротань. Він абсолютно нічого не змінює, попри те, що ось в минулому турі Поліссю не вдалося забити у ворота Епіцентру і в нічию завершився той поєдинок. Тому знайомий склад, можна було просто скопіювати прізвища футболістів з попередніх турів. Не повернувся ще Микита Кравченко, так само немає Талиса досі. Арбітр нашого матчу Дмитро Панчишин з Харкова. Дмитро Панчишин, арбітр, який в цьому сезоні два єврокубкових матчі проводив в кваліфікації Ліги конференції.
Ви залишайтеся, м'яч ваш. Гарної гри, давайте.
Син відомого в минулому футболіста харківського металіста, ну і футболіста і, безперечно, тренера Івана Панчишина.
Повага один до одного.
Розіграш. Гуцуляк. На Бабенка ще одна подача. Удар не виходить. Брагару пробиває Сапутін. Сапутін прикриває ближню стійку. Едуард Сарапій щось там зіштовхнувся. Ну, так видно по емоціях, що серйозно зіштовхнувся з Навіном Малишем. Так, удар голова в голову може бути дуже небезпечно і точно, що неприємно. Головне, щоб для здоров'я все було добре обох футболістів. Полісся зараз перебуває на третій сходинці в турнірній таблиці. Кутовий для вовків. Подача. Удар головою. Ще один удар. Хороший стандарт. Чоботенко пробивав. Центральні захисники Полісся традиційно активні. Класно Чоботенко випередив захисників Зорі. Ну просто супер він зіграв в цій ситуації. І залишалося тільки влучити у площину воріт. У нас тур виходить такий, що мало забитих голів. Ну сьогодні, я думаю, будуть удар Андрієвського. Вже який третій шанс для Полісся, щоб забити за 11 хвилин. Ну, нехай це не 100% момент, але все одно це такий удар, з якого може щось залетіти. Ротань вмикається. Класно виходить Зорі вийти вперед. Андушич закидає на Слесара. Слесар! Передача тире удар. А таке вже може й залетіти. Подобається динаміка цього матчу. Те, як команди налаштовані на цей поєдинок. Вантух, пряма подача. І удар вище воріт від Джордана. Дивимось. Вривання і Гуцуляк вправно закрив цей простір, не дав Джордану зіграти. Це удар велетня.
Андушич. Ось тут дірка, ось тут дуже багато простору. Немані Андушич. Боснієць іде вперед, пробиває, але вправно з ним зблизився Едуард Сарапій. Дуже класну позицію п'ятий номер Полісся зайняв. Висунувся, не дав себе пройти, перекрив ворота і нівелював серйозну небезпеку біля своїх воріт. Брагару. Далі на Владислава Велетня. Велетень. Велетень проти Малиша. Велетень подає. І тут може бути небезпечно. 1-0. Рахунок відкрито. Це Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк виводить Полісся вперед. Багато сьогодні подач з флангу Велетня йшло. Там і Крушинський їх робив, і Велетень. І такі доставили м'яч. Найкраща доставочка сьогоднішнього дня – це доставка на Олексія Гуцуляка. Тому що, знову ж таки, всі попередні моменти. Перший гол для Гуцуляка в 11 матчах. Сарапій. Волинець. Волинець щось там розкручував. Ой-ой-ой, тут треба обережніше Бабенку. Просто вибиває Волинець, не хоче він повторити те, що відбулося в матчі на цьому стадіоні з Металістом 19-25. Ну, як на мене, дуже швидко проходить перший тайм. Знову ж таки, це я з своєї позиції кажу, не знаю, як це буде вам. Гуцуляк. Гуцуляк з м'ячем, і стадіон одразу заводиться. Велетень, Гуцуляк просить передачу. Велетень пробиває! Як же красиво все це виглядало. А якби ще влучив Владислав Велетень. Андушич. На фланг, на Вантуха. Там одразу 4 гравці штрафний заходять. Подача, Волинець не ризикує одразу забирати м'яч. Андрієвський просить з іншого боку Деян Попара передачу. Партнер його проігнорував. Закидання на Будківського. Тут цікаво, Волинець виходить, корпусом грає. Ще раз дивимось епізод з подачею. Там дуже класно, якби от зупинити, подивитися, подача Вантуха, тільки він готувався її виконувати. Одразу 4 гравці Зорі. Переведення на інший фланг. Вантух, можливо, зараз буде подача, вона йде. Удар Будківського! Чи не перший в цьому матчі удар головою від нього? Дуже довго він чекає таких епізодів, він вміє їх ставити крапку. Дивіться, ось як він розташовується. Команди рубаються дуже і дуже серйозно. Дуже хочуть перемогти. Переведення на Велетня. Велетень. Велетень Брагару. Вправно виходить Сапутін.
Ну, уявіть собі такий, ну, при всій повазі до Зорі перейти одразу на такий рівень, я про те, що який перепад, так, в масштабі клубів, тому що це галактичний клуб будь-який. Мені, можливо, здається, що Полісся десь ось віддає м'яч зараз Зорі. Гуцуляк. Гуцуляк. Гуцуляк робить передачу. Класну передачу Андрієвський. Андрієвський може пробивати. Він ще один пас робить удар. Брагару не пробиває. Олександр Сапутін може з'явитися на полі. Томанзото. Борел Томанзото. Дуже хороший матч у нього був проти Оболоні. Тут удар від Михайліченка. Ну і подвійна заміна у Полісся. Так, Борел Томанзото, центральний півзахисник, з'явиться замість Олександра Андрієвського і замість Владислава Велетня під номером 7 випускати свіжу кров. Олександр Назаренко, подивіться, з першого епізоду одразу наскільки сильно вмикається. Простріл. Жуніньо, Гайдучик, Гайдучик, м'яч б'ється, тримає він м'яч, пробиває заблоковано, Томанзото намагався теж одразу загатити м'яч у ворота, це в нього не вийшло. Олександр Назаренко, ось вам заміна, Ротаня і одразу, одразу підсилення. Хороший шанс був у Гайдучика, щоб забити. Подивіться, ось тут, якби він одразу вгатив, він чекав, щоб м'яч стукнувся, і ось це очікування, воно призвело до того, що його намір заблокували. Я не знаю, чи там потрібно ще дуже уважно цей епізод дивитися. Чи... А, ось тут питання, чи не було у Яніча руки. Рука, яка може призвести до пенальті. Цікавий, дуже і дуже цікавий епізод. Ні. Кутовий розігрує Полісся. Бабенко. Простріл Чоботенко. Сапутін виходить і що через себе удар рятує Богдан Кушніренко. Вийшов там Сапутін, залишив ворота. І Богдан Кушніренко, Гайдучик швидко ось зорієнтувався, вирішив пробити. Гайдучик все правильно робив, подивіться. Класний розіграш.
Ми ще раз дивимося цей епізод. Ось з рикошету все це прийшло. І потім через себе, подивіться, як Гайдучик пробивав, він думає, ну як уже, ну вже і голкіпера немає. Ну я прекрасно розумію емоції зараз Миколи Гайдучика і його реакцію на те, що відбулося, який непростий м'яч. Він так Вантух закидає на Будківського, той ставить корпус. Класна боротьба, скидка на Мічина, Мічин. Мічин в штрафному, Мічин робить ще одну подачу, удар, і м'яч проходить повз ворота. Артем Слесар. Як же класно Зоря виводила його на цю ударну позицію. Там пас на Будківського, ось тут подивіться, все починається тут. Будківський спокійно приймає, відтісняє захисника, віддає в центр Мічин. Подивіться, Томадзото не дограє з ним до кінця. І далі Слесар же ж виграє свою боротьбу проти Крушинського. Він її виграє, він просто не влучає у ворота. 100% шанс зрівняти рахунок в цьому матчі. Я хочу поаплодувати Зорі. Тут є питання, чи влучили в площину воріт, чи ні. Мічин. Мічин в центр. Ще один удар, ще один шанс. Після передач Мічина сьогодні Зоря двічі могла забивати. Які прекрасні передачі він віддає під удар. З його виходом серйозні проблеми зараз. Ось тут рикошет, який міг зіграти не на користь, зовсім не на користь Полісся. Неманьян Душич пробивав цього разу. Йосефі. Хороша передача на Філіпова. Ось цей вільний простір, яким намагається скористатися Ротань. Його команда. Удар Філіпова тягне Олександр Сапутін. Сапутін ще й на лінії в порядку сьогодні. Йосефі супер просто передача. Те, що потрібно в таких умовах. В якійсь комп'ютерній грі. От віддав куди потрібно. Можна було, в принципі, Філіпову ще передачу віддавати на Йосефі. Це дуже важливі залікові бали зараз розігруються. Саленко. Далі на Жуніньо. Подача, удар головою! Андушич на дальній стійці був там. Артем Слесар пробивав. Ще один шанс для Зорі. Саме після подачі, після навісу. Ось подивіться. Оп. Цю передачу призупиняє Саленко. Ой, як класно відігрує. Слесар далі на Жуніньо. Жуніньо в штрафному. Віддає на Будківського. Будківський удар. Волинець його бере. Який же момент у Зорі. Просто супер. Ось ця вивірена атака. Там Бабенко її зупинив. Кушніренко. Томанзото. Добре, агресивно пішов у відбір. Ну і що, перехоплення. Полісся, вихід віч-навіч. Назаренко. Назаренко пробиває, це 2-0. Питання в цьому матчі закрито. Олександр Назаренко.
Ставить крапку в сьогоднішньому матчі. І Полісся все ж таки здобуває перемогу в домашніх умовах. Помилка Жуніньо. Фатальна помилка. Два футболісти, бачите, які вийшли на заміну. І Томадзото, і Назаренко, вони мали сили ось так добре пробігтись. Десь ризикував, насправді, читав Сапутін. Міг би прикривати ближній кут, але він вирішив ногами ближній, дальній закривати. Тобто читав, намагався прочитати, але не прочитав. Так, нам показують Джордана, але от хто помилився, я зараз вам точно не скажу. Мені здалося, що Жуніньо. 2-0. 2-0, ну що Зоря перериває свою безпрограшну серію. Полісся натомість продовжує, вони там 10 турів вже не програють, але головне, що вони таки перемагають в домашніх умовах, тому що востаннє це відбувалося в матчі з СК Полтава 4 жовтня.
Вітаємо команду з перемогою.